Вітаю вас, брати і сестри, і продовжуємо серію проповідей по першому посланню апостола Петра. Відкриємо перший розділ і зачитаємо з 6-го вірша. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви страждаєте від різних випробувань. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Хоча ви й не бачили Христа, але ви любите Його. Навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте у Нього і сповнюєтеся невимовною славною радістю. І ви досягнете мети своєї віри – спасіння душ ваших. Прочитавши цей уривок з тексту, ми можемо його розділити на три аспекти ось цього тексту. Це перший – це про випробування у нашій вірі, друге – про саму віру, як коли вона випробувана, що з нею відбувається. І третє – це те, що ми отримаємо в нагороду, коли ми пройдемо випробування і наша віра випробуваною залишиться вірною Господу. Отже, зараз трішки поговоримо про випробування. І Петро нас закликає до того, щоб ми раділи у наших випробуваннях, щоб ми були радісними. Щоб ми були радісними не тільки коли нам добре, коли в нас все добре, а тоді, коли в нас є випробування. І в нас у житті є різні моменти, є добрі, є погані, але коли в нас все добре, який в нас стан в душі? Радісний. Ми всі радісні, ми хочемо поділитися цією радістю, по нас видно, що ми радісні. А коли випробування, то всі ходимо такі похмурі, щоб нас ніхто не чіпав, можливо, і по нам видно, що в нас щось сталося. Але апостол Петро закликає до того, щоб коли навіть в нас є випробування, щоб ми все одно раділи. І щоб ця радість була побудована на тісних відносинах з Господом. І коли ми будемо радіти в наших випробуваннях, Бог нам показує На чому повинна бути заснована наша радість і надія? Про це написано трішки раніше, у 4-5 вірші. Це надія на нетлінну, непорочну, нев'янучу спадщину, що чекає нас на небесах. Ви захищені силою Божою, завдяки вірі своїй, знайдете спасіння, яке отримаєте в кінці світу. Тобто ми маємо радіти тому, що отримаємо в спадок вічне життя. І завдяки своїй вірі, яка випробовується якраз цими випробуваннями, ми отримаємо цей спадок. І це є великий привід для радості, щоб ми у наших випробуваннях раділи, тому що Бог нам пообіцяв велику спадщину за це. І є багато текстів Писання, в яких говориться про те, що віруючі люди і взагалі люди в світі, вони мають випробування. І давайте відкриємо Якова, перший розділ з 2 по 4 вірш прочитаємо. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими і довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Отже, для чого нам потрібні випробування? Випробування нам потрібні для того, щоб ми ставали терпеливішими і досконалішими у нашому житті, щоб ми ставали довершенішими, щоб наше життя відповідало тому життю, яке хоче, щоб Ісус, щоб ми так жили. І також ще зачитаємо 1 Петра, 4 розділ, з 12 і 13 вірш. Любі друзі, не дивуйтеся тим тяжким стражданням, які випали на вас, щоб випробувати вашу віру. Не ставтеся до них, як до чогось несподіваного. Навпаки, радійте, що ви прилучаєтесь до страждань Христових, бо ви будете радіти і веселитися, коли Він явить славу свою. Коли я готувався до проповіді, я по-особливому помітив велику кількість місць, які говоряться про випробування. І я думаю, це не просто так, тому що велика кількість людей на землі, і в кожної людини є свої випробування. І в нас, віруючих людей, це свої випробування, свої якісь моменти, з якими нам потрібно боротися. І Дивлячись також на героїв віри, на Ісуса Христа і просто на нас, звичайних людей, в кожного є виклики і випробування. І тільки Бог нам допомагає в цих випробуваннях. І випробування ці потрібні для того, щоб наша віра в Ісуса Христа ставала все сильнішою і чистішою. І як ми прочитали із 7 вірша, що випробувана віра набагато чистіша та коштовніша. От в цьому тексті ми читали, що випробувана віра набагато чистіша і коштовніша. І в кінцевому результаті те, що було тимчасове наше випробування, Ісус нам дасть те, що вічне, вічну радість, славу свою явить і честь. І це неймовірно. Від самого Господа ми отримаємо славу і честь, коли буде наша віра випробувана. І тому є такий заклик, коли нам важко, коли є випробування, радіймо цьому і перечитуємо ці місця Писання, де говориться про випробування і які Бог дає після випробувань благословіння, що ми отримаємо в кінцевому результаті. І про це пам'ятаємо завжди. І потім поговоримо трішки про віру і про любов до нашого Господа Ісуса Христа. І як в восьмому вірші написано, що ми не бачили Христа, але ми любимо Його, і через віру ми віримо в те, що Він є, і наша любов основується на вірі. І хоч ми й не бачили Ісуса Христа, але ми віримо в Нього, і по нашій вірі ми Його любимо. І коли ми віримо в Ісуса, ми сповнюємося великою радістю. І з цієї радості і віри нашої виходить любов до Ісуса Христа. І пропоную нам зараз, можливо, комусь освіжити пам'ять, можливо, переглянути, як ми любимо Христа, які в нас відносини з Богом і взагалі, чи любимо ми Його. І прочитаємо Івана 14:15. Якщо любите мене, то виконуватимете мої заповіді. Тобто чітко і ясно, якщо любите Господа, виконуєте заповіді. В інших перекладах написано «зберігаєте». Ну, зберігаєте – це виконуєте, вони завжди біля вас. Потім 14:21 також Івана. Хто приймає мої заповіді і дотримується їх, той справді любить мене, а хто любить мене, того й Отець мій полюбить, і я любитиму того, і явлюся йому.
Той, хто хоче побачити Ісуса, той, хто хоче бути з Ним у вічності, він буде зберігати заповіді і любити Господа щиро. І також ще один текст Івана 4, 19, 20. Ми любимо, бо спочатку Бог полюбив нас. Якщо хтось говорить: «Я люблю Бога», але ненавидить брата чи сестру свою, той брехун. Бо хто не любить брата чи сестру свою, яких він бачив, то як він може любити Бога, якого не бачив? Тобто любов до Бога проявляється любов'ю до наших оточуючих. Якщо ми когось не любимо, когось не поважаємо з нашого оточення, то ми автоматично не любимо Бога. Тому що людей ми бачимо, хто нас оточує, як ми можемо любити того, кого не бачили. І от з цього всього почутого можна зробити три висновки. Нам необхідно переносити випробування з вірою і з радістю. З радістю в тому, що потім ми отримаємо нагороду за ці наші випробування. І друге, це те, що потрібно по-справжньому любити нашого Господа Ісуса Христа. Любити ближніх, виконувати заповіді і старатися жити правильним життям для того, щоб отримати нагороду, щоб, як написано у 9 вірші, і ви досягнете мети своєї віри, спасіння душ ваших. І закликаю вас радіти в нашому Господі Ісусі Христі, і щоб головною метою нашого життя стало спасіння наших душ, щоб це було головною ціллю нашого життя – спасти наші душі. І те, щоб головною радістю нашого життя це була віра в нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.